Прогноз на наступний тиждень з 22 по 28 квітня. Що на вас чекатиме і до чого підготуватися? Загальний фон тижня. Тиждень стриманий, стабільний. Ви будете зібрані і готові до будь-якої події. І витримки вам позичати не потрібно, своєї вдосталь. А ще на розтрату будь-яких ресурсів, як і тих же само грошей, ви будете дуже прижимисті і лишнього не дасте. Ключова подія. Ви загоритесь якоюсь ідеєю, якоюсь справою, і будете готові до її виконання просто зараз, цієї ж хвилини. Стосунки і особисті відносини. Мова тут іде взагалі про ваші відносини з людьми. Натхненна і кропітка робота над будь-якими відносинами чи стосунками, що потребують вашої невідкладної уваги. І робота ця буде викликати у вас задоволення і бажання працювати і далі. Ситуація з фінансами. З фінансами на цьому тижні буде сутужно. Ви хотітимете більшого, але таке відчуття, що щось чи хтось зовні не дає вам можливості діяти, щось тримає вас. Здоров'я. В питаннях здоров'я ви не робите ніяких зайвих рухів. Ви вичікуєте. Або саме пройде, або ж все ж таки буде необхідна допомога спеціаліста. Другими словами, можна сказати, що саме зараз ніяких активних дій робити не потрібно, просто поспостерігайте за організмом. Але будьте готові до будь-якого розвитку подій. Попередження. Ви досягли певного свого рівня і зараз у вас все добре. Але не зупиняйтеся надовго на одному місці, а то ризикуєте тим, що звична обстановка перетвориться на болото, яке вас засмокче. Порада. Перепочиньте. Просто трохи відпочиньте. Вам зараз це дуже необхідно. Дуже важливим зараз є ваш відпочинок, приділіть йому час. Просто побудьте наодинці з собою. І головне, висипайтеся. Ось на цій ноті я і буду завершувати. Бажаю вам всім мудрості, любові та терпіння цього тижня. Бережіть себе та своїх близьких. Про особисті розклади домовляємося в WhatsApp. Але це, звісно ж, за бажанням. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла.